Повний кошик грибів четвертого листопада двадцять п'ятого року, друзі. Це дуже непоганий результат. Друзі, вітаю! Ми були у лісі один день, да?
Ну.
А таке враження, що тиждень не був. Ну, ну, пішли, Маркіс, пішли.
А то і місяць.
О. Листочка практично нема, да?
Ага. Все на землі лежить.
Хоч і похмура погода, але за що того, що листочка нема. Ну, видно, що у лісі, так що. Сподіваюсь, сьогодні ми щось знайдемо. Не дуже далеко сьогодні поїхали. Зараз ми у чорному лісі. Жекері! Оно. <laughs> Пішли, собакени, пішли. Ой, друзі. А дійсно гарно, да?
Пахне осінню.
Та, да, да, на жаль, камера не передає, але такий запах. Листочка. Ух. А. Ну що, друзі, собакени побігають. Ну, а ми, як завжди, подивимось, може, якісь грибочки знайдемо. Ну, а все, що знайдемо, все як завжди. Все побачите. Останні два наших походи ми їздили в гори. Пройшлись по опеньковим місцям.
Жекі!
А ви бачили, друзі. Нічого, Жекері! Жека, йди сюди.
Жекі, йди сюди!
Пішли, пішли, він піде за нами. Але є лисичка трубчаста. Трошки польських, маховички. Небагато, але є. Гарна природа там, гарні місця, гірські річки. Та щось в цьому році, да, по опенькам, по наших місцях дуже слабенько, да. Ми бачили, на Тернопільщині їздили по трасі, дуже багато опеньків продають. Ми туди їздили, ви ж пам'ятаєте, там дорога була перекрита. Поїхали там поруч десь двадцять кілометрів. Трошки зібрали, але то не то. Ох, дійсно гарно. Вітра взагалі нема. Якщо і грибів сьогодні не буде, то отак от пройтись по лісі. Твоє задоволення теж гарно. Хоча впевнений, якісь знахідки у нас сьогодні будуть. Листочка багата, важко щось роздивитися, але цілком можливо. О, наш перший грибочок схожий на маховик, а може підберезник такий. Марсик травичку жує. Маховик ріж.
Угу.
Хоу, гарний грибочок. О, До кошика перший є. Може, тут ще є грибочки, але у нас мета сьогодні пройти десь півтора кілометра вглуб лісу. Там будуть місця такі з мохом, подивитися там. А от на зворотньому напрямку, зараз ми як по стежці йдемо, ми пройдемось десь метрів п'ятнадцять-двадцять від стежки ліворуч, ну як я зараз стою, і отак і обратно будемо йти. Ну, впевнений, на цьому участочці, ну, ще якісь знахідки в нас будуть. Але, повторюсь, зараз ми йдемо вглуб лісу. Червоний мухомор. І не один. Воно ще один. Воно там далі ще два стоять. Ну, це гарна ознака, ви всі знаєте. Тобто, може бути і таке, що якийсь біленький зустрінемо. Друга знахідка, о, який чистий.
Собаки прибігли, ага.
Собаки збили, ви бачите, який. О, не хроботливий, нічого.
Збили.
Моховички теж гарно. Лісок змінюється. Скоро почнуться такі участочки з мохом. Ну, чесно кажучи, по грибам більше надії саме на ті місця. Да? Хоча, от бачили, два моховичка є. Ну, пройдемось, я казав. На зворотньому напрямку обов'язково. До речі, в цих місцях десь два роки тому, отам ліворуч, ми трошки опеньків збирали. Так що ми сьогодні пройдемось по тому місці, подивимось. Але небагато. Ну, в неврожайний рік по цих лісах, от, от це небагато, то може взагалі нічого не бути. Скоріш за все. От зараз проходимо, бачите, пеньочки, повалені дерева. Жодного опенька. Ще тут буквально метрів п'ятдесят і починається вже мох. Червоні сироїжки. Ми їх не беремо, ви знаєте, але нічого собі. Та вони такі. Ти бачила?
Та да, ось ще.
Не сухі, молоденькі.
Ось ще.
Ще там, да? Та й тут ще воно. Так, щоб підберезники всі білі росли. Воно ще. І от ще поруч. Ну, під листочком волога є. Це що? А до речі, схоже на гливу, Іріш. Хе. Бач. Одна. Ну, дуже схоже. Така підсохша трошки. Так що залишимо в лісі. Да, Мася? Шва прибігли. Рано ще для привала. Трошки далі пройдемо. Дамо водички вам.
Дійшли до участочка, де починається мох, але ба як там темно, <laughs> попереду. Там більше хвої. О. І не так, як тут. Пройшли буквально десять метрів по цьому участочку, і воно ще дві знахідки. В тебе також, да, маховик? Ну гарно, зараз підійду. Взяли з собою тільки один кошик, тому що...
Перейшли на зимовий варіант.
Да-да-да, зимовий варіант. Тому що впевнений, що багато грибів не буде. Але так, пройтись, воно вже чотири грибочки є, та гарний. До кошика. Пішли. От ми вже стоїмо на таких місцях, де я думав, що будуть е, підберезники. Ми їх називаємо мурмурові такі, ну як хтось написав нам, що це болотні підберезники. Ну щось поки не бачу, ні старих, ніяких. Тому що вони ще можуть рости. Але поки нема. От, друзі, тільки ж згадав за підберезники. О, Іріша каже, начебто в неї підберезник. Ну, зараз підійдемо, подивимось. А в мене... О, дуже гарний маховичок. Ух, який. А, тільки що бачив декілька маховичків. Зараз, Марсик, зараз дам водички. Ну, таких вже підстаркуватих, що їх і брати не можна. Зараз подивимось, що у Іріші. Воно, оце маховичок, бачите. Один і воно другий ще стоїть. Теж ніякий. Що, ух ти, ще один маховичок. Жикльон. Відпочиває. А, та ви що?
Цей кондиція.
Ага, бачу. Одному гаплик. А що, є і гарний?
Ну, ось стоїть, я ж не зривала. А ось дивись, гніздечко хтось кинув.
Ага, дійсно. Угу. Якась пташка собі зробила.
А ось ще.
Ще підберезник? Бачу, бачу. Марсик, а ну відійди. О! Як вам? Ну це не мармуровий, да, оцей болотний. Там трошки інший колір. Але підберезничок. От так. Зараз ще іншого покажу.
Воно він. Та такий самий. Я думаю, що гарний. Та, да, да. А! Ось він який. У. О! Буквально три метри праворуч від тих підберезничків. Ну тут один вже упав. А цей що? Ну зараз подивимось. Ні. Він такий, бачите, плотний, але я бачу по кольору під шапкою, що вже все йому. Такий гриб брати не можна. Червоніє, бачите, такий кантик тут. І це вже можна отруїтися. Навіть таким грибом, підберезничком. Та й білим можна, якщо він старий. Де ви там? Тримайтесь ближче до мене. Бо зараз підемо от в іншу сторону. А це що, польський гриб, друзі? Та ви що? <laughs> Та, польський гриб, Ріш, диви.
Ух ти.
Та гарний ти що? Ніжка така плотна. От ще один грибочок до нашого кошика. Завтра поїдемо трошки далі, бо це не так далечко від міста. Ну, от. Їхали зараз, ну, трошки грибників є. Ох, який гарний. До кошика. Так що люди ще не здаються. Хе. Що там в тебе? У мене також маховичок у Іріші.
Іди сюди, тут вони є.
Так, каже, йди сюди. Так, зараз я запам'ятаю, де я стояв, бо тут гарний такий участочок починається. Ну, повернемось потім. Ірішу, як завжди, кудись понесло, але знахідки є. Теж, як завжди. Так, іду до тебе і так уважно дивлюсь, може, ще щось тут. Ну, не даремно. Ух ти, воно.
Дивись, один, другий, третій. Ось в мене.
Воно ще, так, тут є кошика, ух ти. Воно.
І ось ще.
Воно ще. Так, це другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий.
І он ще. І он ще.
Ух ти! Та ти тут цілу поляну таку грибну знайшла. Воно, бачите, які. О. І оцей. Ха. Вони, до речі, усі трошки такі, трошки-трошки підсушені.
Так, вони якісь суховаті.
Да, гарний, але такі вже молоденьких, ну, в цьому лісі точно не буде.
Ось ще. А ось ще два, дивись.
Ще два. Хо-хо. Ну, тільки на одному місці зараз воно ще поруч біля мене. Пів кошика зберемо, то точно. А! Та ви що?
Так, цю кубку тут залишимо. А це і прямо з гіляки росте, ба? П'ять штучок. Біля кошика оцього не побачив, отого бачив. О, ще один. Воно а, трошки до собакенів ще один стоїть. Да. Гарне містечко ти знайшла. Ух ти, клади, я одразу подивлюсь. Що тут да як. І отам ще подивись, там штук п'ять я залишив.
Тут?
Та ні, от я пальцем. О, та, да, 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 десь там от.
Я тут позбирала.
А, позбирала там, да? Нарахувала чотирнадцять е, грибочків, але три штучки я викинув. Що там ще щось?
Та він той так гарний, а знизу
А, буває таке, що зверху начебто гарне, зриваєш грибочка, ніякий. А що в тебе, підберезник? Два. І в мене один. Три. Ху. О, який гарний в мене. Та ти... Зараз подивимось, друзі, що там у Іріші. Два Іріші в мене. Вон ще один поруч. А? Чотири, Іріша каже. І подивіться, який гарний, а? Ух. Ну, друзі. А я ж казав, пам'ятаєте, коли ми сюди йшли, що більше надії, що ми отут в мосі знайдемо щось. І так воно і є. Вже знаєте, як скільки років їздимо по різних лісах, і саме в цьому лісі. От. Так що вже якось так. А!
навіть п'ять.
П'ять. Так, так. То я уважно дивлюсь до тебе йду, бо...
А, ось ще один.
Шість, так. Поки дійду, буде вже з десяток. Де? Ух ти, які!
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Чотири, п'ять, шість, шість. Шість бачу. Та ви що? Ну там отой, напевно, може старий. Шість, сім, вісім там вже вже. Воно, бачите, які. Ну цей гарний, той гарний, отой гарний. Ну, ті подивимось. Гу.
О, тут ще два.
Ага.
Угу.
Вісім штук, але половина точно ніяка. Ну, зараз подивимось.
Ну, зараз подивимося.
Ага.
Марсик, що ти робиш?
А, ти диви, які, а. М.
Марсик, відходь.
О, ну оцей ніякий. Бачу, хоча ні, чому? М? Три грибочка точно гарних. А, тут ще два стоять, ну ні, все, да?
Угу.
Цьому гаплик. Цьому також, друзі. Ну оцей може бути. Але бачите як. О! На одному місці вісім штучок, з яких ми чотири половину зірвали. А де Жека? А воно. Жекері!
Траву їсть. Як дитина їсть траву.
Будь поруч. <laughs> Дитина їсть траву. Ну нехай. Вчора в лісі не були.
Траву не їла.
Не, <laughs> да, траву не їли. От вам і
Сьогодні треба
запас закінчився в організмі вітамінів трав'яних.
поповнити запас.
Та ще й не просто підберезнички, бачите, чистесенькі. О, та ви що? Отакий вже кошик у нас. Більше, ніж півкошика. Не думали так далечко заходити сьогодні, але бачите, затягнули ці підберезники. Трошки збилися, нам треба, напевно, туди, потім, поки карта підгружається. А от ще, диви, який гарний.
Угу.
У мосі. Теж чистенькі. О. А. От таких ще два. До кошика. Поруч якийсь грибочок росте. Не знаю, що це. Чіпати не будемо. Так, ну де ми там є? Ух ти. Ага, так як я і казав, отак. О, то це польський.
Угу.
Другий грибочок за сьогодні. Нехай. До кошика. Так, Ріш. Нам якось отак треба перейти. Ну, можна обійти, як Жека.
Так що.
І от на ту сторону так. Треба тут хащі попереду, але нам от туди і треба. Ну, дуже багато попадається воно червоних мухоморів. Теж таких вже трошки підсушених. Може, якісь їстівні гриби є. Тут поруч. Ох, паутіння дуже багато. О. Друзі, а це що? Білий? А ну. Зривати не буду, нехай Риша подивиться. Але Білий ріж. Білий гриб.
Оце чудо чуде, чудесніше.
Отако. Як вам?
Чудо.
Ще залишилось цих червоняків знайти декілька, да?
Диво.
<laughs> Воно диви.
Ага, такі з червоною шляпою.
Як його видно. Угу. Колір дійсно такий цікавий. Собаки не поп'ють водички. Ой. Привал зробимо тут. І подивимося уважно, отак навколо. Ну, тут ми знаємо, що тут грибниця білих і підосичників, червоняків, але я подивився, червоняків нема. А от біленький, бачите, один є. А я тільки що казав, да, що там, що мухоморів багато. От вам і грибочок. Заберемо цього грибочка. От такий красень, біленький гриб до нашого кошика. Собаки попили водички. Ох, як гарно сьогодні, да? Диви, який кошик з грибами, а?
Ну.
Білих поки а, поруч не знайшли, але от такі маховички. А воно, диви, Ріша.
Ще два маховики.
Да-да-да, вон ще два ба.
Вон ще два і от ще два.
Та збирай, гарний. От такі самі, так вон там чотири-п'ять штучок ще. Воно ще один стоїть, але там з'їли шапку звіри. Нехай залишаються у лісі. Ну, повний кошик сьогодні точно зберемо. <laughs>
<laughs> Хоч не білих.
Ну, у деяких, бачите, вже шапка порепана, але сам гриб гарний ще.
Далі ще мал- мале- маленький.
Ага, бачу. О. Іріша, нічого собі, побачила, скільки тут, чотири метри. Я тут поруч не побачив його. О. <laughs> А воно ще один. Так, тут залишимо. Та, чесно кажучи, неочікувано, да? <laughs> Цілий кошик грибів. Та, біленький, маховички, польські, да? Підберезники. Та непогано, друзі. Ще збираємо. Ну, у нас сезон не закінчується і взимку. Скоро вже почнемо і по зимових місцях їздити. До речі, взимку от в ці місця, ну, по гриби ми ніколи не їздимо, тут зимових грибів нема. Чи є, може я помиляюся? Ні, нема. А це що? Напевно, дощовик. Та, дощовичок. Такий темний. Щось в мене голос зривається якось так. Незрозуміло. Начебто під дощ не попадали. Ой. Ну що там в тебе, нічого? Маховики? Тут такий гарний участочок.
Ух ти, а в мене більше поки нічого. До кошика. Ух, який. Такий вже важкий. А ото що? Воно від дерева. Ні, ні, пройшла, стоп. <laughs> Оце, та, да.
Де? А ти він так такий засушений.
Висохший грибочок геть. Це ми, друзі, повернули вже назад. Нам десь ще метрів сто і буде той участочок. Ну, там, де я казав, що ми на зворотньому напрямку пройдемось. Трошки далі від стежки лісової. Подивимось. Так непогано сьогодні, та ви що? Жекері! Ріж, поклич його. Ага, зараз. Жека, пішли! Он же ж неслухняний. Підійшли з Ірішею, ну, сфотографувати тут таке красиве дерево. Вон там. І цей білий, да? Може бути, да, схожий.
Та схоже, білий.
Якщо білий, буде другий білий на сьогодні. Тайріше. Біляк. Отак. Це ми вже, воно позаду мене, а більбо там, да, вже на стежці.
Так, так.
десять метрів. Ми зараз перейдемо стежку і по той стороні будемо повертатися і може бути гарні ще знахідки. Йдемо, друзі, десь хвилин двадцять от праворуч від тої стежки, що я казав. Я думав, тут більше буде, але от перший маховичок, що нам зустрівся. О, отакий гарний. Ну, тому що ми йдемо е, прямісінько на краєчок ліса. І зараз, якщо і можна позбирати от такий кошик грибів, то треба десь півтора-два кілометра вглуб іти. Небагато грибників далечко ходять, тому там гриби ще залишаються. Нічого більше, друзі, десь метрів п'ятдесят. Лісок змінюється. Буде такий півкілометровий участочок, як ми заходили з лісової дороги. Там вже точно нічого не буде. Так що, повторюсь, треба заходити зараз глибше в ліс, особливо, якщо недалечко від міста. А завтра далі поїдемо в сторону гор трошки. Предгір'я таке. Теж на Франківщині.
І вже виходимо, бачите, десь метрів п'ятнадцять залишилось. О, рядовочка. Димчата, ну, говорушка, хто як. Три штучки, ну такі вони вже м'якенькі. Нехай залишаються в лісі. От точно сів голос, да?
Більба. Що що?
Голос сів, кажу. Важко розмовляти.
Тож не треба холодну воду пити.
Коли її пив?
Та завжди п'єш.
Да, може бути, до речі. Тільки вийшли з березнячку, зайшли вже в такий ах, старий ліс, що я казав, що тут грибів не буде. І воно, бачите, <laughs> все ж таки декілька є.
Один ось.
І гарне, диви. А то що, ніжки? А, це листочка такі.
Ні, ні, то не лисичка, то такі сухі гриби.
А, теж якісь грибочки.
Топинки якісь такі висохлі.
Ну, от ще два таких маховичка є. Ну що, друзі, нам залишилось десь метрів п'ятдесят, і ми вже на лісовій дорогі. Непогано, да, сьогодні?
Та.
Mm.
Стільки грибів зібрали.
А воно ще раз, ну, ще раз покажу.
Навіть білі знайшли. Це.
Що, друзі, завтра поїдемо ближче до гор, подивимось там, що по грибочкам, собаки побігають. З вами, як завжди, до зустрічі в лісі.